20 вересня, полудень. Я вийшла на прогулянку. Ліс сухий. Зустрічаються дуже часто домики равликів, слимаків, сухі, білі, пусті. Практично і мурах не дуже то видно. Хожу по околиці лісочку. Я років 50 тут гуляла, коли були ще дітки маленькі, з ними далеко не підеш. Але і тут було вдосталь в асортименті грибів. До любого пеньочка, поки підійдеш, роздавиш 4-5 грибочків. Зараз нічого немає, навіть горобина в більшості випадків засохла, але тут от горобина є і вродила, бо вона серед сімейки берізок збереглася від спеки. Не дуже приємно констатувати, але констатація неприємних фактів завжди тема слизька. По молодості я частенько любила читати різні, якби, передбачення, пророцтва в глобальному плані, не якісь приватні сімейні обставини, а власне, куди йде шлях розвитку людства. І були такі, звичайно, розмови, що надходить ера Водолія, яка буде відзначена тим, що преваліруючою значенням преваліруючим буде жінка, її Стан і спосіб мишлення, а не мужчина. Це не означає, що жінка має бути при владі, але часто мужчина, який все-таки достатньо має сили, щоб утримати владу, якщо він розумний, він прислухається до порад своїх або консультанток, або дружини з приводу прийняття рішень. Це моє приватне мишлення. Це не є установка. До речі, ось і грибочок бачу у пеньочку, де хоч трохи збиралася волога. З цього грибочка залишки, але ж грибочок все-таки був. Ну, я ж говорю, тут такі місця по тим добрим часам, поки до пеньочка якогось дойдеш, штук 5 роздавиш грибочків в асортименті. Отак. Отак міняється, власне, стиль життя і метод виживання. Прийоми тепер будуть трохи інші, ніж як раніше. Ну, от від равликів пусті їхні шкаралупки. Немає. Хоча тут їх завжди бувало, ну, багато дуже. Можна трохи посидіти, поміркувати. Буде про що поділитися своїми думками. Поділюся з вами. Це просто мої приватні розмірковування без ніяких глобальних висновків.